Це набагато більше, чим той запах, який є. Ми зібралися на мирну акцію. Ми мирно, дружно йдемо до них. Гуртом попробуємо донести до них нашу думку. І щоб не виникло лихо в Біликах, давайте сьогодні ті кормовози запустимо, а далі вже будемо розмовляти, яким чином ми будемо допрацьовувати очисні, на які не дані дозволи, яким чином ми будемо соціальні наші проблеми ці вирішувати і так далі. Тому основна наша мета сьогодні – це запустити комбікормовози, переубідити отих людей.
Я вважаю, що керівництво підприємства провокує цю ситуацію, спровокувало, бо я намагався її вирішити найліпшим шляхом. І Юрій Анатолійович не дасть мені збрехати. Якщо наша доблесна поліція не перегородить і не дасть зіштовхнутися. Якщо перегороди, значить це зарані домовлена акція. Ви розумієте самі?
Якщо не перегороди і пустять людей на людей,
То це буде бійка.
Ковальчук, не провоцируйте людей, я вас прошу. Никаких драк, разговора быть не должно.
Шановні, ви до мене звертаєтесь?
Должно быть, дослушайте, пожалуйста, меня. Должно быть мирное здесь собрание. Мирное, еще раз говорю. Мирное.
Я тільки що був там,
Зробіть на уровні переговорщиків. 5 чоловік відтіля, 5 відтіля.
я стояв там, намагався їм довести, що це безполезно.
Жоден чиновник не перевірив наші правоустановчі документи, дозвільні документи і проєктну документацію. Нас поставили ультиматум закрити підприємство і вигнати свиней. Що мав робити директор? Він рятував поголів'я. І він переживав за громаду Білицьку, аби не допустити екологічного лиха. Він перевисив свої повноваження при підписанні цього документу. Більше того, той припис, який був винесений 15 числа про припинення роботи, він скасований як незаконний. На сьогоднішній день підприємство працює в правовому полі і жодних ультиматумів по закриттю примусовому, абсолютно незаконному, нічим не підтвердженому. Це є не те, що аморально, це є протизакон, це є злочин.
Ви тут усі похлопали. Ви всі поприїжджали від кіля з Полтави, ви тут не нюхаєте, не живете. Роти позакривали. Ви за бабли поїли. Так от я вам хочу сказати, ви приїхали здалека. Ви його і не нюхаєте, не знаєте. А наші діти нюхають. І робити їх врагами, і робити дебілами дітей ніхто не дасть. Не вздумайте туди йти.
Ми вимагаємо те, щоб вони зробили очисні споруди і все. І хай воно працює.
Підприємство повинно працювати, виконавши всі свої зобов'язання по екологічних заходах. Корми повинні зайти на підприємство, свині нагодовані, очисні споруди зроблені. 15 жовтня ми всі разом з вами їх інспектуємо і запускаємо. Слава Україні!
Чернига! Ліда Чернига, ти продалась!
Буквально півтора года назад вона сиділа разом з Лідою Юрівною, не пускала Наталю Май. Кричала, що це підприємство російське, яке йдуть кошти на війну. Зараз поміняла свою політику чомусь. Чомусь. В приватній розмові з Юрієм Анатолійовичем просив, ви знаєте, що воня, зробіть, і у людей не буде протистояння. Ви що мені скажете?
Сергій Геннадійович, я до вас хочу звернутися.
Підожди. І він сказав мені так, мені легше його в лучки забрати, чим щось тут робити. І насковувати лучше населення один на одного.
Сергій Геннадійович, я вас...
Так було.
Я думаю, що це так, бюджетотворююче підприємство, але не саме основне в селищі. Його частка десь теж процентів 30, то що саме бюджетотворююче підприємство – це Добробут, цукровий завод наш, який допомагає. Ну, я думаю, якщо б було витримані всі екологічні вимоги, всі норми і працювали, і йшли на контакт, то не було б цього, що зараз трапилося в селищі.
Юрій Петрович, відповідьте, будь ласка, частині громади Біликів, які тут знаходяться. Ви за те, щоб корма сьогодні зайшли на підприємство?
Я за те, що свині не винні, і я в правовому полі за те, що вас закрити. В правовому полі. Щоб не було сморіду в селищі.
Давайте приймемо резолюцію цих зборів. Вимога жителів селища Білики 6 вересня. Місце проведення СМТ Білики, Кобеляцький район, біля будівлі селищної ради. Ми, жителі СМТ Білики, Кобеляцького району Полтавської області, з метою захисту прав, свобод та інтересів територіальної громади, конституційних прав і свобод кожного громадянина, недопущення загрози виникнення екологічного лиха, пов'язаного з масовою загибелью свиней, вимагаємо негайно припинити будь-які блокади свинокомплексу ТОВ «Сільські традиції» та забезпечити тварин кормами. Підстава: протокол зборів жителів СМТ Білики від 6.09.2016 року. Голова зборів Левонтінцева, секретар Савченко. Ми при вас зараз цю вимогу підписуємо і Ідемо і апелюємо до іншої частини нашої громади, рідної, дорогої. І ідемо із миром, не з війною.
Какого хера вони сюди приїхали? Какого ти хера сюди приїхав?
Ми прийшли з мирною акцією і вручити вам результат наших зборів. Ти не прав. Я така на землі, як і ти.
Нема тут таких. Нема тут таких.
Чоловік стоїть 4 дні, він їсти хоче. Свині теж хочуть їсти. Вони нас били, ми заяву писали, заяви ці ніхто не розглядає.
Розмова буде тоді, коли в цьому 20 чоловік, 50 чоловік, 70 чоловік, немає значення, як будуть одні біличанські.
Білики живі й будуть жити, і вони невмирущі, ми набагато сильніші. Скільки б не притягували сюди Полтавської області, білики не знищити ніколи.
Я сам не з нами гуляли.
Та що ж ви дивитеся, стоїте? Чого ж ви на їхній стороні, скажіть нам? Чому ви на їхній стороні?
Чим?
Ну і хто це, скажіть, б'ється, ми чи вони?
Так.
Куда держи?
Ого. Куда йде? О. Ого.
Ну що,
Держи, креста гублю!
Може, його вбивають там.
Хлопці, ми обіцяли їх не трогати.
Що?
Не трогайте! Не трогайте його! Не трогайте! Не трогайте! Наші хлопці, не трогайте!
Ну нельзя же людей.
Все, районне керівництво, в кого є хоч грам совісті, хай завтра напише заяви і сидить вдома. Тітушки стоять за те селище, мирне населення побили все. Подивіться на наших людей і подивіться на тих, кого привезли.
Нас звели! Бєлчиха, Чернижиха й жуки звели на драку три села! Хай відповідають за це! Хай відповідають за це, що звели на драку людей! Ми нікого не займали, в нас була мирна акція! Приїхала міліція і перейшла на сторону свинарів! Вони захищали свинарів, вони не захищали народ! Вони захищали свинарів! Вони стояли, не пускали, вони кидали наші машини! Вони кидали наші машини, як сьогодні! Як ми могли стояти люди, як
Вы хамелеон. Вы хамелеон. Дословно говорю.
Может быть, вы за было?
Вы хамелеон.
Я еще раз говорю.
Вы сюда, туда, сюда, туда.
Я предупредил одинаково для всех.
Нет, неправда ваша. Ваша неправда.
Мого сина
Коли били хлопця, ви повинні були підійти і сказати: зупиніться. Ви цього не зробили, ви хлопали в ладоші. Ви робили те, що вам...
Да. Вы видели, что я хлопал в ладоши?
Ми видели все.
Где я был, вы видели это время?
Да.
Где я был?
Ми побачили, що ви себе представляєте.
Где я был в это время? Вы меня видели, я еще раз говорю?
Я подаю на вашу бездіяльність до суду.
Подавайте, пожалуйста, подавайте.
І повірте мені, ось люди підуть свідки.
Подавайте, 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 это ваше право.
За вашу бездіяльність.
Подавайте, еще раз говорю. Подавайте, подавайте.
Подаю. І ось що ці люди будуть свідками.
І не бреши, в колодязях води нема, бреху.
Та ще до комплексу її вона пропала. При чому тут комплекс?
Нормально. Все.
Ми вам все давали, але ви не вивозили свиней.
Запаса у нас в данный момент нет.
Так то ж вони не співали рости, понімаєте? Ну тут логічно подумати.
Прожила за Соболем, блядь, усю жизнь. Не знаєш, таке на хліб нема, брешеш стоїш. Хлопцям, блядь, голову задурюєш.
Я був тут і ночі.